У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насип.
Неодмінний атрибут свята – новорічну ялинку, як завжди, можна придбати на ринку. Тут вони різні, великі, маленькі, середні, пухнасті і не дуже. Ідемо, подивимося, скільки вони коштують.
Така пані 250 заплатить.
Не хочете казати? А за шишки треба доплачувати? Добрий день, по чому ялинки?
Без коментарів.
Скільки ялинка коштує?
160.
А звідки?
З Богородчан.
Маєте, чіпи, все решту, дозвіл маєте?
Звичайно, звичайно.
А можете показати?
Усі продавці ялинок, яких ми зустріли на ринку, ховаються від камери.
Ми робимо сюжет про те, скільки коштує ялинка.
І не дивно, ми дуже цього хотіли, але...
Пробуєте чи Попри наші бажання, жодної ялинки із чіпом на цьому базарі ми так і не знайшли.
На ринку нам вдалося дізнатися, що за високу та красиву ялинку доведеться викласти від двох сотень гривень. Ідемо спілкуватись із продавцями штучної зелені.
А скільки коштує?
Сказали 450 гривень.
А маленька жива?
Маленька є у мене за 20, 25, 30 є.
А яку більше беруть? Живу чи штучну?
Більше живої хочуть. Більше живої хочуть. Натуральної хочуть.
Скільки вже продали тут сьогодні? Беруть люди? Тільки дві?
Дві штуки.
А чого так мало?
Видко, моючі купці сплять.
До слова, Грінпіс закликає купувати до Нового року живі, а не штучні ялинки. Фахівці наголошують, що виготовлення пластмасових ялинок також шкодить природі.
Це ви самі робили?
Якщо врахувати усі процеси, видобуток і транспортування, забруднення довкілля при виробництві матеріалів і деталей штучної ялинки, то виявляється, зрубування навіть 10 натуральних ялинок завдає природі менший збиток, аніж виробництво однієї штучної, стверджують співробітники Грінпісу. Жива чи пластмасова, ялинку треба гарно прикрасити.
Щоб прикрасити новорічну ялинку гірляндами, цього року вам в середньому доведеться заплатити 150-200 гривень.
В середньому на 20% цьогоріч подорожчали новорічні кульки. Продавці пояснюють це підвищенням цін на матеріал, з якого вони виготовлені.
10-15 формовочка і подарункові 55-70 гривень.
Люди беруть?
Беруть задоволені і також ціною задоволені дуже.
Аби на вашій ялинці красувалася отака гарна іграшка ручної роботи, доведеться заплатити 70 гривень.
Жива чи штучна, головне, аби ялинка дарувала чудовий настрій та створювала в оселі атмосферу свята. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.